Вітаю вас на каналі Космічної погоди. Я ваш навігатор у світі невидимих сонячних загроз, і мій обов'язок – попередити вас про те, що готують нам зірки. Сонце не буде спати цього місяця, і Земля відчує його гнів. Готуйтеся до серії геомагнітних ударів, адже листопад дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути напруженим. Наша планета опиниться на лінії вогню, і кожен з нас має бути готовим до наслідків. Загалом, листопад стане продовженням періоду високої сонячної активності, адже ми наближаємось до піку двадцять п'ятого сонячного циклу. Це означає, що сонце буде щедрим на спалахи та викиди корональної маси, які й спричиняють геомагнітні збурення на Землі. Місяць буде нестабільним, з кількома вираженими періодами штормової активності, що чергуватимуться з короткими моментами затишшя. Перш ніж ми перейдемо до календаря, давайте швидко розберемося в термінології. Що таке магнітна буря? Уявіть, що Сонце – це гігантський котел, який іноді викидає у простір потоки заряджених частинок. Коли цей потік, так званий сонячний вітер, досягає Землі, він вдаряє по її магнітному полю, невидимому щиту нашої планети. Цей удар і викликає коливання, які ми називаємо магнітною бурею. Силу цих бур ми вимірюємо за допомогою К-індексу, шкали від нуля до дев'яти. Все, що до чотирьох балів, це незначні коливання, а от п'ять і вище – це вже справжня буря. Існує також шкала G, де бурі від джі один до джі п'ять класифікують шторми від слабких до екстремально сильних. А тепер до головного. Календар магнітних бур на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Запам'ятовуйте дати. Місяць розпочнеться одразу з бою. З першого по третє листопада очікується легка магнітна буря. К-індекс сягатиме чотирьох, а часом і п'яти балів. Це буря рівня джі один. Вона стане першим дзвіночком, що змусить метеозалежних людей відчути дискомфорт. Можливі незначні перебої в супутниковому зв'язку. Після цього настане короткий період затишшя, приблизно до сьомого листопада. Використайте цей час, щоб підготуватися до наступних більш серйозних ударів, бо вже з сьомого по дев'яте листопада прогнозується помітна геомагнітна активність. Це буде помірна буря, але її вплив відчують значно більше людей. Наступний небезпечний період – одинадцяте та дванадцяте листопада. У ці дні Землю накриє середня геомагнітна буря, інтенсивність якої може сягнути шести балів за шкалою К-індексу. Це вже серйозне попередження. Буря рівня джі два здатна викликати не лише погіршення самопочуття, а й збої в роботі енергосистем.
Але головна подія місяця чекає на нас попереду. Занотуйте собі цей період з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Саме тоді відбудеться найпотужніша фаза сонячної активності. На нашу планету обрушиться сильна магнітна буря, К-індекс якої може досягти семи, а можливо навіть восьми балів. Це шторм рівня джі три. Потік сонячних частинок, що мчить до Землі, буде настільки щільним, що наше магнітне поле буде тріщати під його натиском. Наслідки такого удару можуть бути дуже серйозними. Після цього піку напруга трохи спаде, але розслаблятися буде зарано. Додаткові помірні коливання очікуються п'ятнадцятого, шістнадцятого та двадцять першого листопада. А наприкінці місяця, приблизно з двадцять восьмого числа, можлива ще одна помірна буря, яка стане фінальним акордом цього неспокійного місяця. Які ж наслідки несуть ці сонячні шторми? Поговоримо про вплив на здоров'я та техніку. Під час бур рівня джі один та джі два метеозалежні люди можуть відчувати головний біль, слабкість, безсоння, стрибки артеріального тиску та загальну роздратованість. Коли ж буря сягає рівня джі три, як очікується всередині місяця, ризики зростають. Навіть здорові люди можуть відчути зниження концентрації та втому. Особливо вразливими є люди із серцево-судинними захворюваннями. Техніка страждає не менше. Слабкі бурі можуть викликати збої в роботі супутникової навігації, тобто джі пі ес. Під час сильної бурі рівня джі три ризики зростають, можливі перебої в радіозв'язку, хибні спрацювання систем захисту в електромережах, а також підвищений ризик для супутників на низькій орбіті. Тож що робити, щоб мінімізувати ці ризики? Ось кілька практичних порад. По-перше, для здоров'я. Пийте більше чистої води. Уникайте надмірних фізичних навантажень у небезпечні дні. Обмежте вживання кави, алкоголю та міцного чаю. Завжди майте під рукою ліки, які ви зазвичай приймаєте при погіршенні самопочуття. Намагайтеся більше відпочивати та уникати стресових ситуацій. Провітрюйте приміщення і за можливості проводьте більше часу на свіжому повітрі у спокійні періоди. По-друге, загальні поради. Уважно стежте за оновленнями прогнозу. Якщо плануєте далеку поїздку автомобілем, заздалегідь завантажте карти на свій пристрій, щоб не залежати від джі пі ес. Зробіть резервні копії важливих даних на комп'ютері. І головне, не плануйте на дні сильних бур справ, що вимагають високої концентрації уваги. Наостанок хочу попередити. Довгострокові прогнози – це лише орієнтир.
Сонце непередбачуване і ситуація може змінитися. Тому обов'язково перевіряйте короткострокові прогнози напередодні небезпечних дат. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі космічної погоди й отримувати найсвіжіші дані. Бережіть себе та будьте готові. До зустрічі! М-м.